Вітаю всіх на каналі. Сьогодні на пропозиції будуть такі речі. Сьогодні будуть ціни на будь-який з лотів, все по 100. Номер Viber, всі питання пишіть на Viber. Так, і розпочнемо з гачків. Два є лота. Перший, другий. Таких елементів складається по розмірам приблизно там 110 мм. Тут теж там в районі 110, карабінчик 100, струбцинка 70, 100 гривень. Наступний такий от варіант. Тут варене. Ну, воно, виходить, тут кольцо було, розрізали і проварили. Так воно все працює. Страховка, все працює. Чи запобіжник, то есть. 100 гривень теж. Тут уже струбцинка поменше, 55. Далі 4 коліщатка, рулік капроновий, такий от підвісний, тоді на такі ось штучки, стрімяночка невеличка і лента капронова. 100 гривень. Напильнички плоскі. Один тут є такий ромбиком невеличкий. І з однієї сторони плоский, і з другої сторони полукруглий. Всі решта плоскі. Найбільший по довжині 350, потім 300 мм, 250 з ручкою 200. В общем, за всі 100 гривень. Потім набірчик два ручних, то есть лобзика без полотна. Ножовочка по металу. Полотно там, я думаю, під заміну. І теж без полотна, теж регулюється тут. Все воно працююче. За всі 4 елемента 100 гривень. Далі зубила по довжині 190, 190, 150, по ширині 30 мм, 25, 27. В общем, такого плана 100 гривень за всі. Далі шайба металева, можна використовувати як наковальня, діаметр десь 108 мм, по товщині 32 мм, 100 гривень. Так, потім масленочка, ну, вона тут тріснута, от є тріщинка. І забув вже, як називається. В общем, Все воно тут крутиться, шкала є. Трошки тут з краю є дефект. Ржавчина пішла. Ну, а так все крутиться воно тут. Працююче. 100 гривень. Так, потім набірчик таких от райбера, фрезера, різець для токарного. Потім тут некомплектне. Така от річ. Тут на стільки 11. На 11, ну тут є дефект от тріщинки. Так, то і нове, і вже полопалося. Тоді райбер на 6, 100 гривень за все. Так, потім такі от фрези. Тут теж, ну, там на 12, на 10 схоже. Ну, плюс-мінус я точно не буду стверджувати. В такому от вигляді. Тут трошки от є болгаркою тернути. Так, по діаметрам. А, ну, тут розміри є 63 на 40 і тут 40 на 32. 100 гривень за весь лот. Так, далі потім 4 коліщата, 2 поворотних, одні неповоротні, 100 гривень. Потім такий от лот для дрельки, щіточка, камінь, на болгарку, ручка, захист на наждак, діаметр 215 мм, за все 100 гривень. Так, далі потім 4 коліщата, діаметр їхній 175, ну, втулочка тут капронова, приблизно діаметр 10 мм. Потім пара таких от коліщат. За всі 4 100 гривень. Так, потім карабін із страховочним тросиком і кільце нове, 100 гривень штука. Їх два штуки. От є інший варіант в розгорнутому стані, розкрутив, щоб було зрозуміло. Так от карабін страховочний і трос тут 5 мм, заводська обжимка, довжина приблизно троса 1,20 м, 1,30 м. З іншої сторони теж тут заводська опресовка, кільце. В наявності два штуки по 100 гривень кожний. Так, потім така кучка різних магнітних ручок. Такі от, такі цамові, такі от металева, 100 гривень за всі. Так, потім набір ножів різноманітних. За весь лот і камінь входить в комплект за всі 100 гривень. По довжині приблизно там 200 мм, найдовший 330, а найкоротший ще є 160. В общем, за всі 100 гривень.
Так, далі трос на пневмосистему, ну це з грузовика, більше всього, що десь довжина десь до метра, новий, не використовувався, арміровкою. Ну, шланг цілий, без тріщин, все. 100 гривень. Так, далі потім дві ручки, качатка на рибацьку лодку. Там розкладена така от ножовочка, кінчик обломлений. Теж за цей весь лот 100 гривень, довжина качатки 280. Тут полотно 130 мм, навіть трошки круче, 125 хай буде. Ручки довжина 170, 100 гривень. І тоді далі така от струбцинка невеличка. Загальна довжина 110 мм. Там таке от заземлення з арматурки гачок і розтяжка. Ну тут, виходить, з однієї сторони виточка, прутик і різьба, а верхня частина тільки вкручується з проушиною і викручується. Шпилька на 12. Ну, так як є, то довжина 330 мм. За це все 100 гривень. Так, ну на сьогодні все. Коротеньке відео. Кому що зацікавило. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery. Є навіть можливість оплатити якийсь лот і відложити до наступних відео, можливо, щоб скомплектувати, було вигідніше по пересилки. Ну, в общем, якось так. Всі питання на Viber пишіть. Дякую за увагу. Всім гарних покупок.